Газовий музей з'явився в Івано-Франківську. Тут понад півсотні експонатів. Серед них газова праска. Таких на весь Станіславів колись було не більше двадцяти. Найбільша гордість музею – найстаріший газовий лічильник, датований тисяча вісімсот дев'яносто шостим роком.
Виробництво є різні, тому що лічильники від польських, від австрійських до сучасних, наших вітчизняних, а також зарубіжних. Газові труби, звичайно, вже <laughs> прокладали ці всі труби під час Польщі, тому вони польські. Є чавунні, це дуже старі труби, вони також датуються в перших, ну, в перших роках двадцятого століття.
тисяча вісімсот сімдесят третього в Станіславові запрацював перший газовий завод. Одна з перших будівель, куди провели газ, була ратуша, де засідав міський магістрат. Кожним експонатом, зокрема, газовики гордяться. Кажуть, давно хотіли розповісти свою історію не у книжках, а так, аби до неї можна було доторкнутися.
Етапи ми для себе визначили три. Перший – це австро-угорсько-польський, тисяча вісімсот сімдесят третій – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Тоді була метрологія, тоді були лічильники, газ був дорогий, він випалювався спочатку з нафти, а потім вироблявся з вуглю. Радянський період тисяча дев'ятсот сорок шостий – тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, метрології як такої не було. Газ коштував три копійки, метрологія була недоцільна. Тому лічильники є в період перший, тобто австро-угорсько-польський, і лічильники є в період український, коли газ зараз дорогий, і це відчувають всі мешканці України.
Про лічильники газовики можуть розповідати без упину.
Починаючи з самих великих, самих громоздких, металевих, клепаних лічильників. Ви бачите, що циферки зі стрілочками як годинниковими зроблені. В історичних книжках взагалі навіть є лічильники, які мають під собою касові апарати. Тобто людина могла на місці тут же в себе вдома по показниках оплатити за газ, а гроші потім забрав контролер.
Цей стенд – колишній брат сучасної реклами. Такі скельця розповідали про нові газові прилади і навчали, як ними безпечно користуватися.
Так як ви знаєте, раніше не було телебачення. Рекламу робили на таких скельцях. Газзавод мав їх більше двадцяти. Показували ці проектні скельця перед і після кінопоказу.
А це прототип сучасної газової колонки. Справжній проточний газовий водонагрівач тисяча дев'ятсот двадцятого року. Таким раніше користувалися лише у найбагатших помешканнях. Чи не найбільше здивування для відвідувачів – вуличний ліхтар. Він також газовий. Це копія оригіналу, але внутрішня частина справжня.
Якщо говорити саме про деталі якісь, то, безперечно, важко уявити зараз, що от на центральній там площі міста Івано-Франківська от ліхтарі всі були газові. Тим більше, що є труба, яку вирили з землі, тут поклали, і можете подивитися, це справді так.
Газовий музей на Прикарпатті перший. Дещо схожий заклад працює у Львові.